Друзі, усім привіт, усіх вітаю! Маємо сьогодні суботу на дворі. Субота в нас прийшла з дощем. Як ви могли вже бачити, в нас почався дощ, який то такий рясненький. Наразі перестав, але вже все. Чоловік зранку поїхав мотоблоком на город, там, де в нас квасоля була, хотів перебити. Ну, на зиму хотів вже, так якби люди орять, а мотоблоком перебивається, перебити. І що вам скажу? Не міг цього зробити, бо дощ його застав і вернувся назад. Тому, друзі, маємо і так купа роботи. Насамперед збираємося, відправимо квасольку. І, до речі, хочу показати, як ми пакуємо квасольку. Бо, друзі, два рази я відправляла вже на Укрпошту. Ну, сміло можу сказати. І два рази люди писали, що прийшла квасолька подерта. Тобто, ну, не мається на увазі, що все висипалося, але щось почало сипатися. Коротше, більше я не маю відправлень на нову пошту, на Укрпошту, бо я вже передивилася. Але не знаю. Ну, буду всім повідомляти, хто буде хотіти на Укрпошту, що недобросовісно відносилися. Через те, що один раз жінка написала, що був кульочок продертий, але добре, що була стрейч-пленка і не продерлося. Тобто не висипалося, але сам кульок був продертий. Ну, як треба кидати і що треба робити, щоб воно було продерте, я не знаю, друзі. Друга людина мені написала, там було багато, 10 кілограм. Ну, вона не переважувала, скільки висипалося, але такий щось було надсипалося. Бо казала, навіть на Укрпошті, як забирала, навіть там було посипано. Вона сказала, ну таке прийшло. Ну, як воно може таке прийти, друзі, я не знаю. Ну, халатність така конкретна. Показати, як ми пакуємо. Дуже чоловік запакував, каже, не чіпай, поки я, але вже поки я прийшла, він вже запакував. Тако, воно має два кульочки. Тоді я затягаю стрейч пленкою. Тоді ми ставимо в коробку і коробку ще заскочуємо. Ну, що треба робити? Ну, як треба робити, щоб воно було продерте? З Нової пошти я не мала таких проблем, що хтось жалівся. В Укрпошті двоє людей написало, що було продерте. Ну, я не знаю, друзі. Чесно. Що вже треба робити, як треба ними кидати, і щоб було продерте, фасоля посипалася.
Так. Що, друзі, ми вже здали. <laughs> Здали, завезли на цей. На нову пошту відправили. Але сьогодні такі маленькі були посилки, по 2-3 кілограми. Трохи скупилися продуктами, бо зараз маємо готувати. Треба студентові наготувати, ну і нам наготувати. Трохи сьогодні збираюся більше зробити, щоб завтра не стояти студентові не готувати. Заїжджаємо, ми вже вдома. Трошки купила продуктів, нічого особливого. Цукор ванільний, приправа до картоплі, до курки, пудинг, бо я печу ці сирники, хлібчик, м'ясо трохи взяла, бо хочу сьогодні пекти ковбаску. Кусочок сиру, розпушувач, гречка, майонез, кетчуп. Все. А, і одна головка маленька капусти. А ще купила печива різного. Не хочу вже сьогодні пекти, бо і так буду мати багато такої роботи. Тому різного печива взяла до чаю, до кави, щоб вже нічого на солодке не пекти. Продукти маю, беруся я до приготування їжі. Сьогодні хочу борщик зварити, ковбаску спекти, піцу зробити. Вчора була піца, сьогодні знов замовлення на піцу, бо хочуть піци. Ну добре, є всі вдома, то мама зробить, нічого страшного. Ну що, приступаємо. Головне, що я маю сушефа, мені допомагає. Щастя, тато. Ти вітався зі всіма вже. Тато цибульку, чесничок, все чисте, так?
Так.
Фарш перемололи. Тут в мене ще є куряче філе, я кусочками порізала. До фаршу сюди ще перемололи чесник і цибульку. Тепер тако, друзі, даю манку, воду, посолити, поперчити. Дам зо 3 яйця, гарно все-все вимішаю. І тоді через електром'ясорубку начиню кишку. Кишка у мене вже є, розморожується. І будемо робити ковбаску.
Все. Взяти.
Спочатку фарш.
Бо довга кишка велика. Все, першу бляшку скрутила. Треба цей. Ще одну буде робити, бо не влазиться більше. Пробила голочкою, щоб не трісло. І зараз водою ще заляю, щоб від високої температури кишка не трісла. Все, в духовку запікати. Першу бляшку ковбаски ми спекли. Ось така вона рум'яненька, пахнюча, пахне на всю хату. Пропеклася, водички ще трошечки залишилося, але це нормально. Так, ставлю другу бляшку пекти. Так, борщик також зварила червоненький. Велику каструлю вже зварила, на 2 дня точно буде. Міні-піцу також вже спекла. Ще така гаряча, друзі. Ще вон булькотить. Так, на сьогодні усе. Ну що, друзі, такий в мене сьогодні був день. Такий день. Стільки приготувань. Чекайте, бо я тепер встала. Я як лягла, так щось спати хотіла. Я собі як лягла. І машинка як робить, як гудить, я не чула, я не знаю, я, певно, десь 2 години виспалася. Стало вже темно на дворі. <laughs> Вже темно. Ну, зараз не пізно, я не знаю, яка година, можливо, десь 8. Десь о 2 години спала. Я не знаю, просто відрубалася, думала, <laughs> дивилася, дивилася телефон, дивилася, що ще, відписувала людям. Стало вже темно. Кажу: чоловіка, чого мене не будив? Він каже: чого ти так спиш? О Боже, це вже тепер я не знаю, коли засну. Ну, що зробити? Та й таке буває, ну а що не буває? <laughs> Друзі, це все реалії життя. Чекайте, всі ми живі люди, та й все. Щось такі роботи мала, щось тільки ще от зараз йду. Треба перебрати цей. Ліжка перебрати. Нащо? Лягла, та й сплю, ну а що? Зараз вже повисихало, зараз буду перебирала. Дякую вам всім за перегляд. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Такий в мене сьогодні був день. Добре, добра вам, благополуччя, достатку, всього тільки най-найкращого. І до завтра, завтра зустрінемося. Так, бо лізе. Усім па-па, друзі.